Всім привіт! Дуже я вже заскучав за такою технікою і радий почати знімати це відео. Довгенько у мене цей маранцик був. Е, верніше чекав своєї черги, поки я за нього візьмусь. І от нарешті, нарешті, давайте глянемо. Це є моделька у нас сорок п'ять нуль нуль. В мене є ще зараз на поличці ось там шістдесят два нуль нуль. Я його брав е, як на донора. Давайте зараз глянемо, що ззаду у нас робиться. Оптика є. Преаут, додаткова вилочка. Ну, такий старшечкого покоління. Але це Marantz. Давайте глянемо, що ж він там нам каже. Чи він працює, чи подає якісь признаки життєдіяльності. Підключив вилку. Вмикаємо. Зрозуміло. Працює реле, і воно працює і працює. Розберем. Гляньте, який трансформатор. Ну, на вигляд всередині як новий. До речі, ось там його коробочка. Власник приніс так і в коробці. Тобто куплявся він новим. Ну, зараз будемо розбиратися, що тут. Зараз я знову підключу шнур і вже подивимося ближче.
Ось те реле клацає. Окей, не будемо його мучити. Будемо розбиратись. При детальному огляді помітив ось таку річ. Така горена доріжка. Ну і зараз покажу з другого боку. Ось там конденсатор є в нас надутий. Це в нас якраз плата стабілізаторів. Ось тут стоять стабілізатори. Будемо знімати її і дивитись. Що тут у нас є? Стабілізатори двополярне живлення плюс-мінус дванадцять. Це один стабілізатор сімдесят вісім дванадцять, сімдесят дев'ять дванадцять і стабілізатор сімдесят вісім нуль п'ять. З цим зрозуміло все. Але чому ось ця доріжка почорніла? Це в нас лінія, це в нас лінія п'ятивольтна. Вхід п'ятивольтної лінії. Давайте подивимося на сам стабілізатор. Можливо, йому щось наснилось.
Ніби ні. Ага, вона на низ, на низ не проходить. Тобто по плюсу в нас конденсатор, на вхід, а вихід вже відповідно йде на нижню плату. Відпаяв здутий електроліт. Давайте подивимось на інші. По дві двісті. Є. Є. Ось тут у нас маленькі. Не знаю по скільки. Мабуть, по сто. Так, по сто. Ще один. Було видно. дев'яносто. Так. Все решту нормально. Відновлю доріжку зараз. Тут вже знятий, знята ось ця плата. І є можливість зробити ось так. Хоча, а може і не потрібно. Я хочу перевірити на ось цій платі електроліти. На всяк випадок. А також ось тут подивитись. Ну тут з пайками все гаразд.
Давайте подивимося електроліти. Я прямо ось так на платі зараз. От ще не буде видно. Ну, ось тут тридцять шість, щось таке цікаве. Ні двадцять два, ні сорок сім. Мабуть, це на сорок сім був. сорок сім тут, мабуть. Ну, цей з краєчку підозрілий. Хоча Е С Р в нормі. Який ти? Ну, як же ж би ти на тебе подивитись? Так, сорок сім. Я його поміняю. Маленький конденсатор поміняв. Великий конденсатор ось такий в себе знайшов. З запасом трішечки буде, влазиться. шість тисяч вісімсот на двадцять п'ять. Платка готова. Доріжку відновив, конденсатор є. Більше до неї ніяких претензій абсолютно немає, за винятком ось цих непроміряних діодів, але я думаю, що з ними не може щось статися, тому що діоди тут надійні. Але зараз я перевірю на всяк випадок. Ні, все добре. Основне закрутив. Дуже хотів я добратись ось туди. Я думав, чесно кажучи, що там є в деяких ресіверах є така, <laughs> типу такий лючок, який відкручується і можна добиратись до е, пайки, до плати. На жаль, немає. Але що скажу, ось так, до чого мені вдалося добратись. Зараз я вам покажу. Конденсатори стоять всі-всі-всі одного виробника. Ну, і я вам скажу, що якось зразу мені не сподобалась ця фірма. Не знаю, що це за кошин. І, в принципі, так воно і є.
Ось я там, ну я хотів перевірити по черговому ось тут конденсатор. На жаль, я його перевірити не можу, він стоїть на платі посаджений. Але ось такі конденсатори, от хочу вам показати. Ось тут є в нас цікаві екземплярчики. По сорок сім мікрофарад, здається. Ось помітно. Це в нас з сорока семи залишилось двадцять вісім. Якби ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ще є конденсатори. Ну, це десяточки. Десяточки, це ще куди не йшло. Ще в нас тут щось є. Це в нас соточка. Помітно, помітно, вісімдесят шість, це також норма. Ось в нас також є на сорок сім і знову ай-яй-яй. Що там далі? Я не можу вже добратись. Зараз, секундочку, ось так, можливо. Ні, ні, там транзистор збоку. Ой, ну ось так. Туди, <laughs> звичайно, я вже добиратись не буду. В принципі, якби був мій ресівер, я би йому зробив профілактику. Е, плата, плата Mine. Е, тут я проміряв. Отак заліз трішечки зверху. Якби ще може бути. Але все одно ось у нас сигнальні конденсатори по каналах ідуть. Е, тут операційнички. Е, ну, хоча би добре, що вже стоять електроліти ось такі звичайні. Бо були, є деякі моделі денонів, скажімо, там на платах ді ес пі стоять такі поліпропіленчики, здається. А типу в комп'ютерах вони, знаєте, такі алюмінієві маленькі ес ем де типу, ес ем де-шного монтажу, то там взагалі біда. Тут ще нормально, але ось тут є рядочок, скажімо, по сорок сім, то також вже є по тридцять три, по тридцять. Ну, ось так. Ось так. Звісно, це четверта серія Маранцо. В загальному, що тут? Що тут? В загальному непогано, непогано. Трансформатор, ну це просто зачетний трансформатор. На чому він у нас зібраний?
Санкен. Санкен, пари. Це в нас D двадцять три дев'яносто, B п'ятнадцять шістдесят. Далі, що в нас в плечах по живленню? Е, єдине, що ось поставили, ну, більш-менш, це банки. Тут, звичайно, ну, не буде видно, але я скажу, шістдесят три вольта, дванадцять тисяч мікрофарад. Непогані банки в плечах стоять. Ну і що ж ми маємо? Симпатичний Маранц з санкенами гарними на виході. Ну як, ну принаймні санкен. Непоганими баночками в плечах по живленню. Ну, а так, а так. Це, звичайно, конденсатори. Ну, я не знаю, що це за конденсатори. Я покажу зараз Маранц. Секундочку. Е, шоста серія. Ну, там вже так цікавіше. Just one minute. Just one minute. Опа. Так. Маранц. Шоста серія. Відмінності п'ять і один, сім і один. Е, ну і, ну і. Звичайно ж, цей трішки новіший. Мені здається. Мені здається, що цей трішки старший. Але шоста серія. А що в нас тут є? Дарлінтоновські збірочки, дап шістнадцять. Парочка п'ятсот гривень. Ух, страшне діло. Ну і вся серія конденсаторів значно краща. Гляньте, всі, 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 всі. Ну, я вже тут трішечки добирався. Далі, що в нас ще є присутня ем ка те Philips плівочка. Вона тут присутня. Гляньте. Є, є. Ну і на виході ви гляньте в плечах живлення, які маранцевські баночки. Це просто казка. п'ятнадцять тисяч мікрофарад, сімдесят один вольт. Ну і ось тут також по живленню ось шість вісімсот, Сам'янг також стоїть. Ось тут дві двісті хороші, також маранцевські. Ну, під маранц зроблені. Ну, ось так, це шоста серія.
Якби цікавіше, цікавіше, ну, незначно, але перевага є. По е, входах, в принципі, що? Оптика є, все решта там також є. Ну, там щось по відео трішки менше. Там я бачив відео, А В багато було. Подивимося, що ж з цього всього вийшло. То щось я так від теми відійшов. Працює. Е, ще одне, ще одне хотів би перевірити. Там внизу підписані кілька напруг. Дві напруги п'ять вольт і п'ять вольт. І дві напруги, верніше не дві, а плюс-мінус дванадцять. Це з того, що видно так по платі, і можна перевірити. Давайте і перевіримо, бо там же ж були якісь нюансики з тими п'ятьма вольтами. Так, по краях в нас п'ять ві ел і п'ять ві ді. Є, є. І в нас ось тут мінус дванадцять вольт. Верніше плюс, мінус є. Давайте його підключимо.
Зимно, кохання, що the ground, don't say.
You were just another sideshow.
Oh my God. Ну, ось такий Marantz. Зараз закрию кришечку. Все, всім дякую за увагу. Bye-bye.